В умовах війни проблема домашнього насильства, на жаль, продовжує бути актуальною. Люди напружені, якщо вони до цього вчиняли домашнє насильство, вони вчиняють його і надалі. Жертви домашнього насильства вважають, що якщо в країні війна, то проблема того, що на неї там кричить чоловік, там виганяє з дому, не така велика, як, наприклад, там війна в нашій країні. Це неправильний хід думок. Треба звертатися за допомогою до поліції, до відповідних структур, які допомагають боротися з домашнім насильством. Дзвінок на лінію сто два дає результат. Головне завдання кожної людини, яка стала свідком домашнього насильства або стала жертвою домашнього насильства, це повідомити про цю ситуацію. Якщо ваші сусіди е, сваряться кожного вечора, ви чуєте крики, образи, можливо, чуєте звуки бійки, е, подзвоніть на лінію сто два і повідомте, що, ваш, що ви це чуєте і що це відбувається в сусідній квартирі. Якщо ви знаєте, що вашу подругу виганяє з квартири її чоловік, там, позбавляє її коштів, б'є, ображає, принижує, запропонуйте їй звернутися в поліцію або якийсь шелтер, який може надати допомогу або просто консультацію. Якщо ви самі потерпаєте від домашнього насильства, подзвоніть на лінію сто два і повідомте про цей факт. Поліцейські приїдуть та складуть відповідні протоколи на кривдника. Я хочу нагадати, що на даний момент в Україні криміналізоване домашнє насильство. Якщо кривдник після трьох разів спілкування, по суті, з поліцією не змінить свою поведінку, а буде знущатись над своєю родиною, його можуть позбавити волі і посадити до в'язниці.